Ви ще такої ціни не бачили, я вам говорю. 19 рік Ford Escape, да, Вадим?
18.
18-й? А по документах 19-й. 17-й чистий, да? Нема різниці. 7 тисяч доларів. Навіть якщо бути точним, 6750 став вже в Україні з доставкою, з розмитненням, з всіма повністю платежами. Як ви думаєте, наскільки тут ремонта? Давайте спробуємо разом порахувати, а ви мене, якщо я в чомусь помиляюся, можете поправити трішечки. Тільки трішечки. Стріла. Стріла ми будемо, що, Вадим, це нашого менеджера Вадима машина, будемо міняти, да? Стріла 250 доларів, я думаю, буде на розборці вартувати, да? Установочна панель зверху по Тайвані це буде десь 80-120. Фара буде десь в районі 200 доларів.
150.
150-200. Бампер ти по Тайвані чи по оригіналу будеш збирати машину?
По Тайвані на неї гарно стоїть.
Тайвань. Бампер передній буде коштувати 80-120 доларів. Стоєчка, чуть-чуть рихтовка, підвіска. По підвісці зараз я гляну, що там.
Речі
Рычаги, да, погнуло повністю. Підвіски ще, я думаю, на доларів 350-400, правильно?
максимум.
Максимум, да. І це все діло покрасити і зробити, ще десь ти будеш в дяді Стьопи свого знайомого робити, да, не в нас на сервісі.
Раз, два, три. Ну.
Буде тобі вартувати десь доларів 600, да, 700.
Ну да, десь так.
Понятно. Далі, двері, дверки підрихтовку, дивимося всередині. Машина залишилася з всією, хотів сказати, нестреляною безпекою, але все-таки безпека стрелила. Це, якщо ви думаєте, ціна така для Вадима, ні, ми вже додали послуги зі всім. Це для клієнтів так було, а для Вадима вона ще стала на 600 доларів дешевше. Ми ж своїх менеджерів любимо, не можемо в них здирати гроші. Але в них дозвіл тільки одна машина в рік, хватить. Хорошого теж має бути. По чуть-чуть. Та сторона, тут невеличка рихтовка крила і бампер, цей клик продається окремо, і знизу пластик. І фара. Це тут ще, я думаю, типу, похорониш ще доларів 700, да?
Ні, тут я фару думаю, що взагалі. Може получиться купити чисто пластик.
Ні, не буде такого. 700, ще, я думаю, 700 баксів.
Побачимо.
І того, вона тобі, ти планував, скільки стане? Тисяч в ремонт, тисячі три, що вона вже стала.
Та три максимум. Максимум.
Це скільки вони в нас коштують такі автомобілі?
Від 13.
А тобі вона десь має, ну, в самому гіршому варіанті 10.
Та ну.
9.
Да, це самий потолок.
9 тисяч. Ну, нормально. В принципі, за нову машину, за 18 рік, гарний варіант. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми привозимо багато крутих тачок. Зараз ще ці будемо всі знімати. На цьому тижні у нас приїхало тільки, приїде ще, вже буде 29 автомобілів за цей тиждень. Да? Чи 28?
Десь так.
Компанія Intertrade, все будемо показувати, все будемо знімати. Відео буде ще більше. Так що підписуйтесь на нас, щоб нічого не пропустити.